Весна у кожному куточку планети різна, тож і зустрічають її всюди по-різному. Холі – так у Індії зветься найфеєричніший фестиваль кольорів у світі на честь весни. Індійці спалюють опудало, виганяючи злих духів і холоди, та проводять масові гуляння, обсипаючись яскравими фарбами. Швейцарія змінює сезони виключно з дозволу каштану. Тут це дерево дуже шанують, а відтак і покладають на нього відповідальність за щорічне відкриття весняного сезону. Щойно перші листочки вкриють дерево, зустрічай тепло. У Японії свято весни ханамі стартує з цвітіння сакур. І хоч вишневі дерева квітують лише кілька тижнів, але це не змінює магічної атмосфери та захоплення ніжністю довкола. А от в Україні початок справжньої весни датується 20 або 21 березня, у день весняного рівнодення. З чим асоціюється ця пора року у криворіжців і наскільки вони до неї готові?
Ассоциируется с тем, что можно наконец-то расслабиться, тепло как-никак <laughs> начинается. Можно одеваться как хочется тебе, по-модному, можно так сказать.
Сонце багато більше, і ми змінюємо куртки на більш легкий одяг. Тому я дуже чекаю весну.
У мене весна асоціюється з теплом, з спортом, з зустрічами з друзями, початок чогось нового. Взагалі це щось неймовірне, що дуже надихає. Зимою не було натхнення <laughs> займатися спортом, а весною і влітку вже потрібно.
Попотіти заради відчуття легкості у спортзалах бажаючих чимало. А щоб тренування проходили ефективніше, а результат був очевидним, тренери радять після зимового застою пробуджувати організм і прощатися із жировими запасами поступово.
Якщо була велика перерва в тренуваннях, раджу почати з менш інтенсивних вправ. Можна почати з таких видів фітнесу, як пілатес, міофасціальний реліз, йога, стретчинг. І якщо ви розумієте, що ваша фізична форма вже готова до інших навантажень, можна обирати фітнес.
Любителі домашнього спорту теж з легкістю зможуть змусити свої м'язи горіти, а калорії зникати за лічений час.
В домашніх умовах слід тренуватись лише тоді, коли ви впевнені в техніці виконання вправ, а починати можна зі звичайних вправ, які ми всі розуміємо, це присідання, різні види вправ на м'язи пресу, також це різні вправи на м'язи рук, можна використовувати в домашніх умовах фітнес-резинки, які ми всі знаємо, що можна придбати в спортивних магазинах. І таким чином вже ці прості вправи вже покращать ваш фізичний стан.
Основа будь-якого тренування – розминка, і вона може бути приємною і без зайвого болю.
Я повністю готова до весни та хочу побажати кожній жінці знаходити свою пігулку щастя. Та тренуйтесь, будьте впевнені у собі і надихайтесь, якщо спорт вас надихає, це дуже круто.
Перезавантажити організм, виводячи шлаки і токсини, допоможе дотримання водного балансу, а ще додавання до щоденного раціону смачних і корисних компонентів.
Овочі та фрукти. З овочами проблема взимку, тому це можуть бути квашені овочі для того, щоб підтримати мікрофлору кишківника. Після зими вітамін Д – це той вітамін, який виробляється шкірою, ми всі знаємо, під дією сонячного світла. З продуктів харчування взяти його проблематично, тому можна додати вітамін Д саме у вигляді добавок, у вигляді таблетованій або це можуть бути краплі.
Здорове харчування напряму впливає на стан шкіри. Зрозуміти її потреби та повернути сяйво обличчю допоможуть косметологи. Топ косметологічних процедур для омолодження цього сезону незмінний.
Це пілінги, як очистка нашої шкіри. Пілінги ми використовуємо більш поверхневі, ми уходимо від глибинних пілінгів, які шелушаться. Карбокситерапія дуже хорошо насищає нашу шкіру киснем. І ультразвукова чистка або комбінована чистка обличчя. Другим етапом я пропоную мезотерапію. Мезотерапія – це ін'єкційні методики і є ще неін'єкційні методики. Чому мезотерапія? Тому що шкіра після зими, після сухих приміщень, вона стає дуже сухою, дуже обвітряною і може тьмяний колір обличчя.
Не слід нехтувати і домашнім доглядом за шкірою, адже більшість проблем можна попередити саме завдяки ранково-вечірнім процедурам. Наслідки зими безпосередньо позначились і на волоссі. Починати відновлювати його фахівці радять прямо зараз.
Зазвичай після зими волосся зневоднене і воно потребує догляду салонного. Він швидко насичить волосся корисними компонентами, воно буде блискучим, не буде ламким. Стрижка також дуже класно допомагає зробити гарний контур форми волосся і максимально показати його красу і здоров'я.
Навесні відновлення потребує не лише тіло, а й мозок. Весняний детокс від духовної інтоксикації розуму, який переживає постійний негатив, це не лише зміна мислення, а й внутрішнє умиротворення, наполягають психологи.
Як допомогти собі? Ну, звісно, будемо казати про найголовніші техніки, які ми використовуємо, да, це міжнародні техніки mindfulness, вони називаються, коли людина відновлює свої органи почуттів. Що це таке? Коли ми відновлюємо свій зір, да, починаємо дивитися, да, як все розквітає зелене, да, позитивно впливає. Коли ми ось зараз навіть чуємо, коли пташки співаємо, тобто загострення всіх своїх почуттів. Коли ми щось смакуємо, да, йдемо навіть по вулиці, свіже повітря, взяли шматочок шоколадки та там, або кави навіть. Да. І, звісно, як завжди, ми кажемо, що фізичні вправи. Звичайно, зараз можна цьому приділити більше часу, тому що буде тепліше. Прогулянки на свіжому повітрі, вони і позитивно впливають як на фізичний стан, так і на емоційний.
Позбутися негативних думок, які заважають жити, психологиня радить так.
Коли в мене поганий настрій, чому і як можу я собі допомогти? Да? Це, звісно, як ми радимо, це менше читати поганих новин, там, більше трохи відволікатися. Ну і, звісно, якщо ти погано себе почуваєш емоційно, то шукати підтримку, да? У друзях, у рідних, у природі, да? Тобто відволікатися всіми можливими способами, якими ти можеш. Зараз, звісно, я ж кажу, більше можливостей, тому що ти можеш вийти на вулицю і просто подивитися декілька хвилин на природу, да, відчути це свіже повітря, цей свіжий воздух, да, і вже почувати себе більш краще, ніж було декілька місяців тому.
Пізнайте себе і навчіться помічати життя навколо. Тоді це буде ще одним приводом посміхнутися собі прямо посеред вулиці. Тим паче, весна у місті буяє наповну. Юлія Вєтряк, Максим Пономарьов, Денис Захаров. Постфактум.